Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Двійня з України. Пропоную вам запастися чаєм або кавою і відвідати зі мною JYSK в місті Умань. Тут дуже великий вибір, великий магазин, і хочеться подивитися, який асортимент і знижки саме в цьому магазині, на відміну від аналогічного в місті Київ. Нагадую, що основним напрямком роботи даної мережі є натуральні вироби, натуральні тканини, натуральні кольори. Тому, як ви бачите, дуже різні тумби. Мені зараз подобається те, що відходить на задній план шафи із великою кількістю закритих полиць, тому що ніколи там не буває порядку. Для мене це зараз така покупка не актуальна, але ви можете ознайомитися з цінами і з тим, що представлено зараз. Почнемо ближче дивитися килимки для санвузлів. Ось такі в трьох кольорах, вартість чотириста гривень. Більшого розміру, трошки інший матеріал коштує шістсот, чорний колір. Ось також сірий чи блаки, сіро-блакитний і рожевий. Е, також є в інших ем, кольорах, розмірах і матеріалах. Звичайно, треба дивитися, що цікавить індивідуально вас. Е, ціни триста п'ятдесят, триста сімдесят п'ять. Ось бачите, все зараз на знижках. вісімсот замість тисячі двохсот, хороші знижки. двісті, триста п'ятдесят, шістсот, двісті сімдесят п'ять. Ось білі є, якщо ви ем, шукаєте, можливо, для своєї ванної кімнати. Також шістсот, є кольорові, ось такий дерев'яний цікавий килимочок. Так, це в нас бамбук триста сімдесят п'ять в різних кольорах. Можна знайти те, що підійде саме вам. Рушники. Рушники в JYSK моя окрема любов, тому що також можна обрати від найбільшого розміру рушника до маленького для обличчя. Все в різних кольорах, легко складати великі комплекти. Ось сто відсотків бавовна, двісті гривень. Подивіться, дуже красиві кольори, а головне, ось білий чотириста, а головне те, що якщо ви навіть кинете помилково їх прати всі разом, то у вас не буде неприємності, коли яскраві рушники псують, скажімо, рушники інших кольорів або інші речі. Ось сто тридцять п'ять гривень, двісті сімдесят, всі розміри вказано. Можете поглянути, можливо, є саме те, що зацікавить вас. Різні полиці, підставки для прикрас. Це все ванна кімната. Ось така ємність, можна повісити її на кран. Також цікава поличка чотириста сімдесят п'ять гривень, важкенька. Тому треба також на це звернути свою увагу, якщо вона вас цікавила. Подобаються ці коробочки для прикрас, але, на жаль, у мене немає місця для того, щоб придбати собі такий органайзер. чотириста сімдесят п'ять, триста сімдесят п'ять, чотириста п'ятдесят. Дуже великий вибір диспенсерів для мила. Є автоматичні ось і ручні. Також представлені у дуже великій кількості кольорів, дуже багато всього на знижках. Ось двісті гривень, двісті дев'яносто дев'ять, п'ятсот сорок дев'ять. Також до них можна обрати в комплект стаканчик і підставку для прикрас або для косметики, хто як, кому як подобається використовувати. Бачите, ось в однаковому кольорі. Ось іще до нього можна вибрати таку туалетну щітку, також все в однаковій гаммі, так сказати, кольоровій. А є вони як скляні, так і ось пластмасові. Якщо боїтеся, що ви або діти можуть їх розбити. триста гривень, триста шістдесят дев'ять, триста сорок дев'ять, все, що жовтим, все на знижці. Аромати для дому, також короби для зберігання, косметичка двісті тридцять п'ять гривень. Зараз не втрачають вони свою популярність, такі плюшеві. Ось лед-лампа цікава. Подивимося поближче. Вона на таких, не знаю, присосках, мабуть, <laughs> як правильно сказати, виправте мене. І без батарейок. Ну, точніше, з однією батарейкою. Ну, зручно. Зручно, що вона без розетки. В'язані органайзери. Красивий, мені подобається, такий прям добротно зроблений, шістсот гривень, бачите, є в декількох кольорах. Губка для ванної сто гривень. Минулий раз ми дивилися з вами такі спонжі. Не пам'ятаю, яка була на них там ціна, тут зараз двісті. Якщо шукаєте гребінець, щітку для волосся, ось також можна Подивитися різні гачечки, крючечки, щоб ваша ванна кімната, ну або інша кімната, можна там було щось повісити і придбати. Рушники. Рушник свинка Пепа триста гривень, щенячий патруль триста п'ятдесят, велюр сто відсотків. Розміри також вказані. Невеличкий килимочок, мікрофібра сто двадцять п'ять гривень. Теж на знижках. Подобаються такі а, рушники. сто п'ятдесят гривень упаковка. В упаковці в основному по декілька штук. Ось такий тюрбан для вологого волосся. Після того, як помили голову, то для того, щоб не намотувати рушника, то можна скористатися таким тюрбаном. А тут іще й пов'язка, ось розміри вказані. Така пов'язочка для косметичних різних процедур. Колір нейтральний, ну, як варіант. Ось також гарні рушники, подивіться, які п'ятсот п'ятдесят гривень, двісті сімдесят п'ять. Тут чотири штуки в комплекті, коштує сто вісімдесят п'ять гривень за упаковку. Так, внизу подивимось. Також упаковка тут, скільки це тут штук? п'ять штук, а тут десять. десять штук, сто п'ятдесят гривень. Ну, да, можна придбати тридцять п'ять гривень. Мені здається, дуже класно, якщо ви перукар, то звернути увагу на такі, можна так сказати, одноразові рушники. Цікава щітка-очищувач для скла. Якось ніколи її не зустрічала, але знаю, що ними, окрім скла, миють ще й душову кабіну. п'ятдесят п'ять гривень. Ось така двісті тридцять п'ять гривень з присоскою. Хто хотів спробувати, тепер ви знаєте, де можна їх знайти. Говорила вам, що люблю такі стенди, коли можна, окрім товару, одразу подивитися їх вартість. Також гарні склянки і знов-таки диспенсери для мила. Симпатичні кольори. Дуже подобаються такі підставочки, в них дуже зручно зберігати обручки, наприклад, або різні інші каблучки під час миття рук, щоб не загубити, щоб нікуди не впало. Вартість зараз з вами подивимося. сто п'ятдесят гривень за штуку. Більша таця коштує триста гривень. Ви знаєте, взагалі ніколи ніде не зустрічала такої кількості, такої великої кількості а, таких невеличких шторок для кімнат, як в Юску. Ціни теж чудові. Я минулий раз також вам показувала деякі з них, але тут вибір, звичайно, значно більший. Так, що це в нас таке? Це скатертина клейонка. Думала, що їх вже і немає, якщо чесно. Е, дуже зручно, тому що можна купити такий розмір, як вам індивідуально, скажімо так, потрібен індивідуально для вас. Кольори симпатичні, всі нейтральні. Ось також ціни можна подивитися. Дуже велика кількість різних контейнерів для зберігання. Я ось цікавилась таким, двадцять один літр, триста гривень з кришкою. Кошик сто вісімдесят п'ять. Зручно, що він не дуже великий, але, з іншої сторони, це його і недолік, якщо місця небагато. Ось різні корзини побільше, на знижці двісті п'ятдесят гривень, без знижки. Ну, взагалі можна вибрати будь-яких кольорів, скажімо так. І ось також, подивіться, симпатичний сто гривень, шістдесят гривень, ой, менша. Для зберігання в ванну кімнату, наприклад, або в кладовку, я думаю, що можна знайти для, для нього призначення. Серветки, сто тридцять п'ять гривень упаковка, сто штук. Ну, Непогано. сімдесят п'ять гривень упаковка, наполовину менша. Великий, великі набори свічок, сто сімдесят п'ять гривень. Так, вішалка вона тут називається. Також дуже великий вибір. Подобаються мені ось такі велюрові, тому що вони не рвуть тонкі речі, блузки і тому подібне, тому якщо шукали, придивіться. Така паличка для витирання пилюки. Ціна сто п'ятнадцять, щітка вона називається, від пилу, і сто тридцять п'ять. Подивіться, яка прикольна лійка. М-м, така вона зовсім, скажімо, незвичайна, тому якщо шукали, то двісті п'ятдесят гривень і вона ваша. Можна подивитися прищіпки, сімдесят гривень за упаковку. М'ячики сто гривень. Я знаю, що такі використовують не тільки в сушильній машині, але і ще й при пранні. Якщо у вас, наприклад, якийсь легкий одяг, пуховик або куртка, ви хочете трошки його сильніше відіпрати, то ось такі кульки використовують, такі м'ячики саме для цього і використовують. Сумки для зберігання. Можна зберігати ковдри, можна зберігати постільну білизну, подушки.
Знову ж таки, великий вибір, дуже гарні кольори у білизни постільної. Пам'ятаєте, одна подушка, значить, це односпальна, дві подушки, значить, це сімейний комплект. Це для того, щоб можна було одразу зорієнтуватися. Ціни можете подивитися, можливо, зупинити і обрати саме те, що сподобається вам. шістсот п'ятдесят, тисяча п'ятсот, тисяча сто. Треба читати склад і дивитися. Свинка Пепа тисяча сто п'ятдесят, Покемон, це такі вже дитячі комплекти. Ну, мені такі подобаються, скажімо, однотонні подобаються більше, але якщо дитина хоче, то, в принципі, чому би ні. Так, серветки, підставки сто тридцять п'ять гривень така з тканини. Пластмасові варіанти дешевші, п'ятдесят, шістдесят п'ять, тридцять, сто тридцять п'ять, ось подорожче двісті двадцять п'ять. Також дуже великий вибір кольорів, дуже багато різних рамочок також на знижках. Якщо ви любите прикрашати свою оселю сімейними фотографіями або якимись картинами, то також можна придивитися. Різні ліхтарики, олія триста двадцять п'ять гривень і ось одразу ж коло неї аромадифузори вісімсот гривень. Так, це свічка чотириста гривень за упаковку, там три штуки. Подобається взагалі, що це лед-лампи, тобто тут немає вогню, вони безпечні. Особливо, якщо в оселі є діти, то ви не будете зайвий раз про це турбуватися, ціни можете подивитися. Ось так вона виглядає, сто п'ятнадцять гривень, дві штуки сто вісімнадцять. Ну, скажу так, для мене JYSK – це магазин декору в першу чергу. Ось така таця триста сорок дев'ять гривень, підсвічник триста сімдесят п'ять. Тому що в реальному житті, якщо багато з цих речей вам не знадобляться, то, наприклад, якщо ви власник кафе або якоїсь маленької кав'ярні, то подивіться, скільки красивих речей тут є для того, щоб прикрасити ваше приміщення. Так, ось така гілочка. Ну, сама вона, звичайно, буде виглядати не дуже, але якщо ви скомпонуєте, наприклад, три, то це доволі так цікаво. Так, отака червона сто тридцять п'ять гривень. Одразу покажу вам вартість вази триста і штучна рослинка шістдесят. Різні скляні баночки, кухлики.
Миска сто двадцять п'ять гривень, мисочка поменше коштує п'ятдесят і ось такі стаканчики за вісімдесят п'ять гривень.
Зараз на знижках ви також можете придбати таку склянку за сімдесят гривень. Думаю, що ви неодноразово бачили її в різних відео або на фотографіях. А зараз хочу перейти з вами у відділ вуличного освітлення, тому що тут є що вам показати. Подивіться, які ціни. Подобається ось такий комплект лед ліхтарів, двісті двадцять п'ять гривень, чотири штуки в комплекті, заряджаються від сонячної панелі. А, точно такий самий принцип роботи у цієї гірлянди. І, як на мене, це дуже зручно і дуже класний, м, такий елемент для вашого декору. Ще зараз вам покажу один великий ліхтар. А, він коштує двісті гривень за штуку. І на цьому будемо з вами прощатися. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, щоб не загубити наступні відео.